Я казав два метри. <laughs> шістсот лед лампочок і десять метрів. Ого. Блок питання є, все є. Добро, подивимось, скільки то може коштувати тоді. А, можливо, щось і буде вартувати. Так, що це? Доска просто. Да. Просто кухонна дощечка. Така. Ну, окей, в хазяйстві пригодиться. Це вже точно не на продаж. В хазяйстві воно має місце бути. Так, що у нас тут? Ну, це, по-моєму, вперше в нас таке. М. Жопа набита. Причому і в прямому смислі. Ой, блін. На що я це зробив? Треш. Пилюка летить хада. Так, ведмедь. Гривень п'ятдесят пойдет? Я думаю, да. Не знаю, по чому зараз коштують м'які іграшки, але дізнаємося. Це таке діло. Ціну ви побачили? Страх. Я переходжу до Next. У нас, до речі, вже не так і багато залишилося. Так, що це?